Понад сім місяців тридцятивосьмирічний чернігівець Олександр Милашевський живе на острові Галіндез біля берегів Антарктиди. Чоловік – один із дванадцяти учасників двадцять шостої антарктичної експедиції на станції «Академік Вернадський». Про відбір до експедиції, каже Олександр, він почув по телевізору.
Я подивився, що там є е, у складі е, цієї експедиції потребується е, системний механік. Побувати в Антарктиді – то є мрія <laughs> кожного.
Усі претенденти пройшли декілька етапів відбору, зокрема психолого та медичну комісію. До бажання стати учасником експедиції, розповів чоловік, його рідні поставилися по-різному.
Мені деякі мої рідні говорили, що, мабуть, у тебе нічого не вийде. Ну, так, скептично досить ставились до цього. Дружина мене підтримувала і підтримує і зараз,
На станції Олександр займається технічною підтримкою її життєдіяльності. Серед усього обслуговує системи опалення та опріснення води. Також, сказав чоловік, кожен зимівник має відкидати сніг.
тому що снігу в нас в Антарктиді дуже багато, і він йде майже двісті днів на рік. Тому за кожним зимівником закріпляється певна ділянка, ну, доріжок, по яким ми проходимо, і ну, встаємо зранку, беремо лопату, пішли розминатись.
Але найбільше чоловікові до вподоби робота драйвера. Він керує моторним човном і возить, зокрема, морських біологів на дослідження.
Перша зустріч з китами була дуже незвична, тому що е, кит в середньому десь два рази більше, ніж е, твоя лодка, і ти підпливаєш до його, ти бачиш це здоровенну тварину в воді, і ну, дуже незвично.
Також на острові живуть різні види тюленів і птахів.
У нас багато тварин, <laughs> в першу чергу пінгвінів. <laughs> Пінгвінів у нас буває в пікові е, дні до чотирьох тисяч на острові. Е, ось зараз е, з'являється сезон, ну, появи маленьких пінгвінят, то у нас буде близько чотирьох до п'яти тисяч пінгвінів на острові. Буквально в двох метрах від станції на, на ганку буквально вже гнізда пінгвінячі. Є антарктичний протокол, і ми мусимо виконувати, не втручатися в природу Антарктиди. Ми не можемо їх торкатись, підходити ближче, ніж е, за два метри. Ну, ну, якщо вони підходять, то вже ж нічого ми не зможемо зробити. Вони також цікаві, ну, досить тварини. Вони цікавляться, підходять до людей.
У вільний від роботи час Олександр любить грати у шахи, ходити до спортзалу і гуляти островом, якщо гарна погода.
Гарної погоди мало, скажу відразу, сонця не так багато, сонячні дні – це вони на розхват. В переважній більшості це погана погода, шторми, вітер у двадцять метрів в секунду – це звичайна річ для нас. Найбільші пориви у нас були тридцять чотири метри в секунду, це ми потрапили в ураган.
Є у полярників і свої традиції. Новий рік тут святкують двічі – тридцять першого грудня та двадцять другого червня. В антарктичний Новий рік вони купаються у крижаній воді.
Тобто ми всі йдемо і купаємось, окунаємось в льодяну воду. І щоб ви розуміли, вода мінус один і вісім градуса температурою, тому що це <laughs> солона вода, і в неї температура замерзання трішки нижча, ніж прісної.
Єдиний мінус – віддаленість від родини, каже Олександр. Але він хотів би ще раз потрапити в одну з наступних експедицій.
Потрібно поспілкуватися зі своєю дружиною, чи готова вона мене відпустити ще на рік. В Україні немає такої природи, суро-, суворої природи, досить суворої природи, але вона в той час і дуже красива. Тобто гігантські льодовики, гори по вісімсот, по тисячу метрів, ну, дуже красиво. І природа – це перший фактор, який зачаровує.
Наталія Гоман. Новини на Суспільному.